Вчора генеральний прокурор призначив, обрав з-поміж двох антикорупційного прокурора. Ним став Назар Холодницький, інший був Максим Грищук, кіборг, який захищав Донецький аеропорт. А власне про переможця ми підготували коротке досьє. Будь ласка.
Назар Холодницький, керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, заступник Генерального прокурора України. Йому 31 рік, народився у Львові. На відмінно закінчив Львівський національний університет імені Івана Франка, де отримав кваліфікацію магістра права. Трудову діяльність почав у 2006 році. В прокуратурі Київської області працював на посадах помічника, старшого помічника і старшого прокурора прокуратури Києво-Святошинського району. Був помічником першого заступника генпрокурора, а донедавна обіймав посаду першого заступника прокурора Автономної Республіки Крим, після того, як Кримська прокуратура переїхала до Києва. Добре зарекомендував себе в прокуратурі АР Крим, фіксуючи і документуючи усі порушення на окупованому півострові. За словами Назара Холодницького, саме завдяки зусиллям Кримської прокуратури на материку було арештовано майно тих, хто сприяв анексії, на суму понад мільярд гривень. За минулий рік задекларував 145,5 тисяч гривень доходів. Усі гроші отримав у вигляді заробітної плати. На тестуванні під час відбору на посаду антикорупційного прокурора набрав 95 балів за знання законодавства та 50 за тестами на загальні здібності. На співбесіді обіцяв протистояти будь-якому тиску. Серед своїх плюсів Холодницький назвав досвід роботи в прокуратурі, організаційні здібності та принциповість.
Власне, треба розуміти, що посада антикорупційного прокурора – це достатньо серйозна посада, і людину, яку буде здійснювати ці повноваження, дуже часто називають великим інквізитором, хоча обрання цієї людини супроводжувалося достатньо великим медійним скандалом. Зокрема, називалися претенденти Касько та Говда, між якими начебто комісія мала обрати, однак був результат несподіваний, і у фінал вийшли Максим Грищук та Назар Холодницький, обрали Холодницького. Пане Владиславе, як так вийшло, що взагалі таке несподіване рішення?
Ну, це рішення в черговий раз демонструє, що все ж таки конкурс відбувся чесно. Розглядались всі кандидати, всі претенденти, всі особи, які прийняли рішення у цьому конкурсі. І як окремі активісти, у тому числі Центру запобігання і протидії корупції, не намагалися дезінформувати суспільство, що все вже вирішено, що у генерального прокурора є свій фаворит, кандидат, якого будуть підтримувати. Як побачили, їх очікував так званий нежданчик.
Обрана людина, яку медіа не розглядала кандидатом на цю посаду, але професійна, фахова людина, яка призначена керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це доводить те, що конкурс дійсно відбувався відкрито та чесно.
Але на початках все ж таки були інші кандидатури, так, Говда і Касько, і очевидно, що фаворитом, власне, пана Шокіна був Говда. І, власне, тому і пояснювали активісти, що вони переграли нібито так, ну, можна сказати, президента чи його тих, хто намагався зробити так, щоб став Говда антикорупційним прокурором, і тому запропонували двох незручних, начебто, для Шокіна людей. І от, власне, він обрав саме Холодницького. Можливо, експерти долучаться, чому, власне, Холодницького, а не кіборга?
Ну, скажем так, что Холодницкий, он больше продукт системы, чем второй претендент. Мне было приятнее, конечно, видеть, что был бы человек, который прошел боевые действия. Это всегда интереснее. А насколько будет хорошим Холодницкий прокурором, сейчас можно много авансов ему давать, или мы это увидим со временем. Просто я точно знаю, что первое, что придется сделать Холодницкому, это принять 22 тысячи томов из Генеральной прокуратуры дела коррупции. На самом деле, там, ждать результатов за месяц, за два вряд ли нужно. Но насколько сможет этот человек вот то обещание выполнить, которое дал во время отбора, что он будет противостоять любому давлению, это мы увидим со временем. Скорее всего, я думаю, что если у него не получится это сделать, это будет большая проблема уже для всей страны, потому что от функционирования этой прокуратуры очень многое зависит не только в плане борьбы с коррупцией, а вообще от развития страны и всего остального, потому что существующая генеральная прокуратура, вот в каких рамках она есть, она себя уже полностью дискредитировала. Вот и все.
Насправді я хочу зазначити, що люди, які відбирали, тобто які є членами конкурсної комісії, вони в першу чергу несуть відповідальність за тих людей, які де-факто вийшли у фінал. І я хотів би нагадати, що до конкурсної комісії насправді було від Генпрокуратури всього два представники. Всі решту це були де-факто збалансовані представники там і громадськості в тому числі. І, в принципі, я дуже хочу, щоб у нового прокурора все вийшло, тому що тоді буде це доказано, що конкурси і взагалі будь-яка ця процедура конкурсних відборів, що вона ефективна, тому що кожна комісія, кожна конкурсна комісія, вона повинна задавати в першу чергу собі запитання, наскільки ця людина буде ефективною і наскільки от люди, які обирали цю людину, можуть за неї потім ручатися, відповідати і відповідно нести відповідальність. Тобто Все залежить від ефективності тієї чи іншої людини. Таких конкурсів зараз вже пройшов конкурс до НАБУ, пройшов конкурс на антикорупційного прокурора. Зараз в процесі конкурс по відбору кандидатів в Національне антикорупційне агентство. І мені здається, що в тому числі представники громадськості, якщо вони будуть підходити до цього питання дуже виважено, вони тоді будуть не гаслами якимись робити заяви, не спекулювати, можливо, якимись там речами, а дійсно розбиратися в тих кандидатах, які були представлені. Я вважаю, що вибрані не найгірші кандидати і, можливо, з точки зору там балансів, сил і так далі, може, вони будуть навіть краще з точки зору там, ніж Говда чи Касько. Ми про це можемо тільки розуміти тільки після того, коли будуть реальні результати роботи.
І сьогодні в українському парламенті виступав Джозеф Байден, віце-президент Сполучених Штатів України, <laughs> Сполучених Штатів Америки. І його виступ супроводжувався навіть оплесками народних депутатів. Давайте подивимося, як це відбувалося сьогодні.
Поява Джозефа Байдена у Верховній Раді спричинила справжній ажіотаж. Депутати стоячи зустріли віце-президента США, а парламентські ложі заповнили перші особи держави. Полум'яна промова Джо Байдена тривала понад 30 хвилин і охопила найболючіші проблеми України – від російської агресії на сході держави та анексії Криму до боротьби з корупцією та вірності ідеалам Революції Гідності. Позиція Сполучених Штатів щодо війни на Донбасі і Криму незмінна.
Сполучені Штати Америки і далі чинитимуть тиск доти, доки Москва не виконає усі свої зобов'язання у рамках Мінських угод. Хоча й досягнуто певного прогресу в деескалації насильства, не можна скасовувати санкцій. Також я хочу чітко сказати, Сполучені Штати Америки не визнають і ніколи не визнають спроби Росії анексувати Крим.
Нагадав Джозеф Байден українській владі і про корупцію. Її він назвав раковою пухлиною. При цьому закликав провести судову реформу і притягнути винних до відповідальності, аби вищі чиновники відділяли свої інтереси від державних.
Я ніколи не кажу людям з інших країн, що вони мусять робити, але ви не можете назвати жодної демократії у світі, де процвітає ракова пухлина корупції. Коли Росія намагається підірвати стабільність та суверенітет України, використовуючи саме інструменти корупції, украй важливо для України не дати Росії цього зробити. Україна має залишатися сильною, щоб вона могла зробити власний вибір. Вона мусить бути сильною в обороні, економіці із сильною системою демократичного урядування. США стоять разом з вами.
Джозеф Байден заявив, що США і надалі збільшуватимуть фінансову допомогу Україні, необхідну для проведення реформ. А наприкінці виступу навіть процитував фрагмент із заповіту Кобзаря Тараса Шевченка.
Промова була от дуже потужною, чіпляла за живе. І от, панове, ви її чули наживо. Чи не було вам соромно, коли от пан Байден закликав не згаяти чи не останній шанс?
Навіть ведучого зацепила промова Джо Байдена.
Мене не пустили.
Вас не пустили?
Ні.
Журналістів не пускали.
Ви знаєте, якщо чесно говорити, то Джо Байден так будував свою розмову і свою промову, що він не повчав нас, але вказував на ті аспекти, які очікує від нас все громадянське суспільство, українське суспільство, і про ті аспекти, які вже поспіль 2 роки після подій Майдану повинні були виправлені, або хоча повинен бути даний напрямок, старт на виправлення цих помилок. Якщо говорити чесно, то все залежить від нас. Сьогодні було звертання як до українського парламенту, так і до українського уряду, що ми зараз є форпостом як для європейської спільноти, ми є форпостом і на світовій арені боротьбі проти Росії або зупинення Росії як агресора. Джо Байден звернув сьогодні увагу на те, що залежить все від нас. І дійсно зараз ми можемо запросити енну кількість відомих експертів, аналітиків, добрих реформаторів, якщо не буде бажання всередині нас змінюватись, починаючи від самого нижчого рівня і закінчуючи на найвищому рівні, не буде змін в державі.
Але особливого враження не справила на вас ця промова.
Цей тиждень буде... Ні, чому справила? Справила те, що Україну зараз вважають сильною, могутньою державою, яка стоїть, яка є одним із ключових аспектів, стоїть на протидії Російській Федерації.
А чи може бути сильно корумпована така країна?
Це ні, звичайно, що ні. Але ми, українці, показали дух нації, ми показали, що можемо зупинити ворога, ми показали, що все-таки за рік ми підняли на ноги і поставили нашу армію, яка була майже вщент зруйнована. Ми показали, що ми можемо боротись і ми здатні, нація здатна жити. В мене всередині після цієї промови сьогодні була гордість за нас, за українців, за волонтерів, за все громадянське суспільство, яке бореться.
Пане Валерію.
І зневага, і образа до всіх тих, включаючи в тому числі і частину сесійного залу, яка не знищує ту корупцію, ту пухлину, ту ракову пухлину, на яку звертав сьогодні Байден.
У мене навпаки.
Пане Валерію, от Байден сьогодні сказав, що немає жодної демократії в світі, де оця ракова пухлина корупції так процвітає. Це цитата дословно. То можна зробити з його слів висновок, що в Україні немає демократії.
Або навпаки, що вона є.
Навпаки, занадто велика.
Ну, я думаю, що українська демократія якраз вщент вражена цією раковою пухлиною, її треба буде видаляти для того, щоб українська демократія почала відроджуватися.
Пане Олександре.
Чи нам потрібні такі візити таких високих чиновників, щоб нарешті видалити цю пухлину?
Ну, давайте говорити про те, що без перебільшення історична подія. Останній візит політика такого рівня у нас був 14 років тому, в 91-му році Буш відвідував так само український парламент. Тому надзвичайно потужний емоційний виступ віце-президента Джо Байдена, чіткі посили українському суспільству, українському парламенту, в цілому українській владі. Для себе я відзначив найголовніші тезиси – це те, що Сполучені Штати Америки підтримують Україну в боротьбі за свободу, за її незалежність, визнають суверенітет і територіальну цілісність нашої країни. Це дуже важливо сьогодні в війні з російською
Але ми в цьому і не сумнівалися.
Пане Олександре, я перепрошую, але от ви кажете, що останній Буш приїжджав, Байден приїжджав, якщо мені не зраджує пам'ять, рік тому, рівно тому.
агресією. Я говорю про український парламент. В українському парламенті у нас 14 років не було політика такого рівня.
Виступ у парламенті ви маєте на увазі.
І це правда.
Пане Вадиме, у вас які враження?
Ви знаєте, скажу відверто, спіч був блискучий. Своєю інтонацією, своїм тоном, посиланням на історію, на видатних людей, на видатних американців, на свідомість депутатів і просто як людей-українців, він дійсно показав такі от блискучі ораторські здібності. В своїй спічі він
Тобто спічі президента України вас вражають менше, ніж Байдена?
натякнув на чотирьох аспектах. Перше. Він сказав, що Сполучені Штати ніколи не визнають окупацію Криму. Це меседж до нас, що Крим – це наша територія.
Ну, але це вже не новина.
Друге, він сказав про...
Це не перший раз.
Це було сказано раніше багатьма американськими і президентом, зокрема.
Але я кажу про сьогоднішню спіч. Друге, він дійсно сказав про корупцію. Коли він говорив про корупцію, він повертав голову в бік уряду, тому що корупцією у нас сьогодні можуть займатися ті, хто займає вищі або відповідні посади державній владі. Він і дивився на тих людей, які сиділи в іншій ложі.
А президент не може.
Третє, президент не має виконавчих функцій. Президент сьогодні – це людина, яка представляє країну, але не має виконавчих функцій.
Ну, чекайте, за чиєю квотою призначений міністр енергетики?
У президента є декілька міністрів, звичайно, за його квотою, але політична відповідальність – це ж є міністр Кабінету міністрів.
Міністр оборони.
І ми вже говорили про те, що в будь-якому випадку, скільки б міністрів не було однієї політичної сили, іншої, п'ятої, десятої, є політична відповідальність очільника.